Наші вітання! Сьогодні готуємо прабабусю піци, а саме італійську фокаччу.
Фокачча має 5 основних інгредієнтів: це вода, борошно, сіль, дріжджі та олія. На 300 мл теплої води ми беремо 2 чайних ложки сухих дріжджів. Цей хрумкий коржик з'явився на світ завдяки винахідливості сільських жителів, які заповнювали брак продуктів невгамовною своєю фантазією. Ми додамо ще 2 чайних ложки цукру для того, щоб дріжджі краще спрацювали і все ж таки було якесь поєднання смаків нашому хлібчику. І також 1 чайну ложку без гірки солі. Ретельно все це перемішуємо, щоб наші дріжджі розчинилися, і будемо додавати борошно. В перекладі фокачча – це хліб всередині вогню. Дійсно, вона випікається при високих температурах, трошки більших, ніж зазвичай ми ставимо випічку. Борошна у нас пішло десь приблизно 450-500 грам. Тісто повинно бути легким, не збитим, тому, в принципі, за якістю муки ви можете трошки самі регулювати свою кількість. По консистенції воно повинно відходити від рук і не липнути. Ретельно перемішуєте муку, замішуєте тісто і потім треба його поставити в тепленьке місце для того, щоб воно підійшло. Обов'язковий інгредієнт – це олія. Бажано, звісно ж, оливкова, але у нас буде соняшникова. Сподіваюся, що на смак нашого коржика це суттєво не вплине. Взагалі-то є багато різновидностей фокаччі, однак є характерні особливості. Це пористе тісто, яке повинно братися пухирцями, та глянцева скоринка. Залишаємо наше тісто підходити приблизно на 1 годину. І через 1 годину вуаля! Дивіться, яка краса! Тісто наше готове до випікання, готова також наша начинка. Це будуть чорні маслини, петрушечка, кропчик і півкільця цибульки. Наше деко було змазане також олійкою, викладаємо наше тісто. В ідеалі ми мали б його залишити ще на 12 годин у деці, щоб воно само ще змогло підійти, взятися пухирчиками, але, чесно кажучи, немає часу чекати, тому вирішили пекти одразу. Розклали нашу начинку, посипали зеленушкою і зараз будемо ставити у духову шафу. Ставили ми в непрогріту шафу для того, щоб з підняттям температури наше тісто також ще змогло трошки припіднятися. Температуру виставляємо 200 градусів і включаємо режим випічки. Наша фокачча повинна випікатися приблизно 40 хвилин при такій температурі. Тому у нас є час, щоб зварити собі каву або зробити чай та планувати надалі свій день. Так виглядає фокачча через 10 хвилин.
А ось такий вигляд і неперевершений аромат на всю кухню вже через 25 хвилин. Але нагадую, що випікатися вона повинна 40 хвилин. І через 40 хвилин ось вона вже повністю готова. Достаємо її із духової шафи. Треба дати їй остигнути, але втриматися дуже важко, пахне бомбезно. Наступного разу обов'язково будемо пекти її з вечора, щоб на день наш коржик вже був готовий до споживання.
Обов'язково спробуйте приготувати такий хліб. Начинки можете брати на ваш смак. І я дуже сподіваюся, що цей рецепт стане один із улюблених ваших рецептів домашньої випічки. Дякую всім за увагу і смачного!